Привіт! Ви дивитесь «Зірковий коктейль», програму з присмаком таланту та популярності. Їхня муза – свинка Мейсон, улюблена машина – чорний кадилак. А також вони потрапили до рейтингу Forbes у трійку українських інтернет-проривів. Гурт «Дідзьо» поділиться секретами свого успіху прямо зараз. Ходім.
Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий каділак, до упора повний бак. Бог почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, їдь собі, понти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа.
Дуже рада вас вітати в нашій програмі. Називається вона «Зірковий коктейль». Ви потрапили до рейтингу Forbes як найбільш відомий інтернет-проект. І я вас вітаю з цим, тому що це реально така заслуга величезна. Як ви відреагували, коли дізналися цю новину?
Ніяк. Чесно, я навіть не розумів, що таке до того Форбс.
Ніяк взагалі?
До того я не розумів, що таке Форбс, ну я ж селюк. Зі села, знаєш, я прочитав Форбс. Ну, для мене Форбс як високий замок.
А я взагалі від нього узнав. То уявляєте, наскільки.
Так. Ну, кажуть, що круто, ну.
Ну, круто, класно.
Дякую, дякую.
То ви взагалі не дивитеся, не читаєте про себе, що про вас кажуть, пишуть?
Ні, ми працюємо. Читати, то, то хай читають фанати, а ми, ми працюємо кожен день на концертах. Лесик пише пісні для дівчат. Не для дітей, а для дівчат. О, в чому проблема?
До речі, про пісні. Остання ваша пісня і кліп на неї – це «Сусіди». Це з життєвої історії чи така вигадана, десь побачили?
З життя і завжди, знаєш, в одному під'їзді жили багаті люди і бідніші. Знаєш, і на третьому поверсі в мене жив голова держадміністрації, я завжди дивився, ну що він в тих кульках, курча мать, носить, розумієш, якісь кульки і кульки, кульки в хату заносять і заносять, машини приносять і заносять і заносять. А ми були бідні, з Лесиком їздили на таких роверах на восьмий поверх. Знаєш, як то в ліфт ровер пхати треба, так підняти на одне колесо, запхав.
Колесо вперед, а.
Виліз, так що все. То про то.
Тобто те, що ви придбали Кадилак чорний, це була ваша мрія ще звідти, з дитинства?
Ні, Каділак ніхто не придбав. Каділак чуваки не могли розрахуватися на концерті, і я кажу, давайте це. Коротше, пацани.
Нам, під, нам підходить.
Бо ми співали так пару днів під, підряд, я кажу, давай, пакуй, перепишеш.
Гітари возити ті всі.
Ну, хоча ви не читаєте про себе а, новини і не вважаєте себе зірками, а звичайними простими хлопцями, та все ж таки, коли ти відомий, є свої якісь привілеї. Ви вже їх відчули?
Відчув.
Які, наприклад?
Ро- Родичі почали гро- гроші позичати і не віддавати мені.
<laughs> Гроші позичати.
Тьотя Аня, віддайте, будь ласка, три тисячі мені, чесно. То не мої, я пере... то навіть не мої були, ви розумієте?
Дідзьо, а вона що в Черкасах живе? Чи?
Що що?
Вона що в Черкасах живе?
Вона почує, <laughs> вона все лежить по інтернеті, знаєш, дивиться.
Так? Ясно.
А не буває такого, що приходите в магазин, вам там безкоштовно речі дають, або тільки ви вдягнули їх кудись?
Ні, ті, тільки такі сімочки почищені, по максимуму.
Ні, чому Адідас, Адідас.
А, Адідас, ну Адідас вони виріжуть чи не виріжуть?
То, не знаю, подумаємо.
До того часу ми купляли Адідас, а потім Адідас почав нам безплатно давати, але цей, <laughs> ми, ми побачили, що Потап так само вдівається, як Дзідзьо, блін.
Дарувати.
То вони спеціально то роблять.
А скажіть, от е, якщо чесно, вам е, не набридає бути завжди такими веселими і позитивними?
Не набридає.
Я розумію, що це ваш образ, але коли, як, коли ви вдома, ви такі ж самі?
Ні.
В колі друзів, не такі.
Ні.
Які ви?
Ні.
Агресивний.
Серйозно?
Так, я б'ю Юліка. Б'ю Юліка, щоб він чемний був.
<laughs> Тільки Юліка і більш нікого?
Ні, ну Леська дуже не, не наб'єш.
Оле- Олеся дуже не наб'є.
Він не дається. Не дається. Юліка б'ю, строю. Він ж в армії не був.
А я їх постійно мирю.
Та, Ю- Юлік ж в армії не був.
Постійно. Так.
Він не пішов захищати віч...
То в армії що, синяки набивають?
вітчизну, бо він сказав, що в нього плоскостопія.
Неправда.
А, неправильно.
Я вчився.
Відкосив, так?
Та
Ні, ні, я
Ні?
відкосив.
вчився, вчився.
Все. А які інгредієнти вашого успіху?
Віталій. Та де я знаю, Лесик, це в тебе який є інгредієнт?
Простота твій, твій інгредієнт. Простота і близькість до народу. От в чому справа.
О, ви знаєте, хто це такий?
Він любить народ, дійсно. Він любить дітей, він любить.
Знаю.
Мейсон — це персонаж, в принципі, з якого все почалося. Я би навіть йому хотів зараз подякувати. Мейсон, я тобі дякую.
А ти скоро пам'ятник йому поставиш.
Так, хочу тобі подякувати за те, що так само поміг, бо то через історію Мейсон ми стали.
До речі, Мейсон, а він є ще
Так. Є,
Є, є,
живий? Де він
є, все,
є.
живе?
живий, живий, живе в селі.
З вами?
Ми готуємося зараз його якось показати на арені Львів, але я так думаю, що буде через скайп.
Угу.
Ми вже інтернет провели,
Інтернет-зв'язок
Це буде зв'язок із е, Мейсоном.
так що зв'язок, прямий зв'язок, якщо Мейсон робить, хай подивиться, бо ми ж не візьмемо, він дуже боїться. Ми раз його взяли, були на концерт, він цей калюжі робив і так присів біля сцени, вже бідний, вже нічого не міг. Він дуже боїться людей, якщо багато є.
Мейсон – це ваша муза. Тоді хто така Надежда?
Ні.
Ні, Надежда наша муза.
Мейсон та талісман, ідейний натхненник, а Надежда талісман.
Та, то <laughs> ідейний натхненник.
Надежда — це муза.
Муза.
Ну, та, а, а Мейсона ми вже не возимо, тому що зараз він зазвіздівся.
Ага.
Звізду дістав таку страшну, що капець. Та, серйозно, і то він вдома сидить наказаний, дідзьо його там. Але він йому дозволив в скайп вийти, та, вісімнадцятого числа.
В кутку, на просіці, на гречці.
Вигадуй на ходу, чесне слово.
<laughs> Бач, він боїться.
Давайте скуштуємо коктейль, я пропоную.
Давай.
Давайте?
Давайте, давайте. Якщо з алкоголем, то вже давайте.
Давай. Заносимо те.
Е, Ви активно підтримуєте зв'язок із вашими прихильниками, зокрема у соціальній мережі. Організовуєте різноманітні конкурси, останній розрахований на діток.
Так. На дітей.
Е, Наскільки так, наскільки реально е, вашим фанатам спілкуватися саме з вами в соціальній мережі?
Бузько принеси Гануську малюнки. малюнки.
Чи там адміністратор працює?
Все реально. Ні. Адміністратор, але, але в мене, я ще раз повторюю, в мене на телефон завжди приходить, там є на офіційному сайті, напиши Дзідзьові листа. Завжди, всі, хто мені не пишуть, завжди мені приходить, я коли можу відповідаю, але я всі ч- листи читаю.
Які найчастіше приходять?
Які, ну, дякую, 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 класно все було це. І потім е, м, далі позичте гроші, я там все таке.
А мені Дзідзьо мало приходять.
М?
А мені багато приходять.
Ото, бо ви трошки забили.
Ні, мені багато приходять.
Я нічого не забив.
Просто я через одне читаю.
Ти коли, ти, ти коли останнє? Ну, коротше, ми дуже е, багато приділяємо е, уваги нашим фанатам. У нас найбільший, в принципі, фан-клуб в Україні.
Угу. Ну, це відомо, так.
Е, сто сорок сім тисяч. І ми ростемо і ростемо. Е, різні конкурси. Най-, найкращий конкурс мій це був ха-ха-ха, коли дівчата фотографувалися в маєчках, вливалися.
І мій теж.
Мені теж подобалося.
Ми всі слідкували за тим. До речі, з Черкас я щось не пам'ятаю, чи був хтось, чи не був з дівчат, а?
Я думаю, після сьогоднішнього конкурсу вона е, концерту активно почнуть брати участь.
Але гарні ми подарунки даруємо, розумієш? Там айфон, там, наприклад, четвертий, там п'ятий подарували на
Які? А.
На Новий рік був п'ятий.
сам Новий рік. На сам Новий рік. Е, називався конкурс «Засранці». Е, треба було, ми дали чотири фотографії, треба було вгадати дитячі, де Юлік, де Лесик і де я.
Угу. Вгадали? Хоч хтось?
Е, одна дівчина, дивися, вгадала, дивись, що таке бути сиромудрим в житті.
Вгадали.
Одна дівчина вгадала, засумнівалася і забрала, а ми вже її все, віта-, хотіли вітати, і вона забрала, і так що ви-, ви-, виграв пацан з Вінниці.
Угу.
А, я думаю, що це, що то спочатку дівчина, а потім хлопець вийшов.
Во-во-во.
Ну, секрети для вас відкриваю. Е, Мейсон і Надежда.
Ось
Все-таки хочу повернутися.
До речі, зараз буде ще один дуже кльовий конкурс, хочу сказати.
Дивіться,
А коли буде передача запитати?
е, через тиждень.
А, можна говорити. Ще один конкурс називається «Мені повезло». Що там буде? Ми будемо зараз по всіх школах, хто мою пісню найкраще заспіває, а найкращого приділу переглядів в Ютубі, той зі мною заспіває на арені Львів.
Угу.
На найбільшій сцені, там величезна сцена, п'ятдесят метрів, триста шістдесят кіловат звуку, з Чехії їдуть.
Класно.
А другий приз, уявляєте, з тої школи та дитина, школяр, школярка, яка заспіває сто кілограм морозива Дідзьо.
Велике шоу.
Так, е, Надежда і Мейсон. От цікаво, чому е, Мейсон є на вашій основній сторінці на офіційному сайті, а Надежда немає?
О, добре, що ти це сказала. Я прийму до уваги. Буде.
Буде, обіцяю?
Буде, обіцяю.
Чудово. Е, Я не знаю.
Ти знаєш Надежду? А.
Гарно рекламую її, так?
Ну, дуже гарно.
Стосовно арени Львів, ви обіцяли все-таки, що коли п'ятдесят тисяч дисків купують, ви організовуєте цей концерт. Скільки купили зрештою?
Не знаю, десь, десь вроді двадцять чи двадцять п'ять.
Трошки більше двадцяти тисяч.
То все-таки немає тієї цифри, яку...
Ну, але е, в чому справа? Може, нині ще трошки продають, я нині попрошу люди. Та беріть по три зразу, що ви купляєте один диск, блін? сто гривень дайте і все, і вже по, до дев'яноста виходить, бо диску по тридцять, блін.
Угу.
Прийде, прийшли на день народження, подарували і все. А що будете на... Що можна зараз на день народження подарити за тридцять гривень?
Диск Дідзьо.
О, а, а, а ще що?
І все.
І все. Все.
Але ви, не дивлячись на це, все одно, <laughs> все одно організовуєте зараз концерт, серйозна підготовка йде на арені Львів, так?
Печень трески. <laughs> Так.
Що буде там, що можна очікувати?
Велике шоу, пісні всі будуть прописані, там будуть екрани, то все буде відеодизайн наших пісень. Е, можна говорити?
Та щось кажи, та кажи, Дідзьо, та вже кажи то.
Можна, можна.
Буде прем'єра мультика про Дзідзьо. Все, бачите, ну а якщо ви то, о, може, то не треба було говорити, чесно.
О, о, клас.
Але вже сказав, Дідзьо, їй Боже.
Та ні, треба. Цікаво.
Прем'єра мультика Дзідзьо, <coughs> буде ще наші колеги з нами виступати. Е, там можна буде кльово відпочити, так як на європейському концерті. А все нас надихнуло те, що ми поїхали з Лесиком, нам компанія Life подарувала пісню, е, поїздку у Швейцарію на Бон Джові.
Я вам скажу, ви кажете привілеї, привілеї. Які привілеї? Лайф подарувала е, поїздку, е, Адідас вам одяг дає.
Але ми виграли, ми були, на їхню думку, ми були найкращі. Ми не просто так, що я зайшов, на мені на тобі це їдь.
Угу.
О. Ми виграли, ми, ми, ми це. І, на, і після того концерту Бон Джові я дуже захотів, щоб о, в Україні діти так само побачили масштабний концерт. Це для того, щоб поміняти трошки мислення і бачення, що далі чим займатися.
Угу.
Дзідзьо не ламай.
Е, що, яка мета у вас вже після концерту «Арени Львів»? Що ще масштабне таке ви хочете організувати, створити?
Як яка мета? З Костю концерти провести по Східній Україні. Раз. В Канаду поїхати, в Америку.
В Америку.
Діаспора чекає, Польща чекає. Я кажу, ну, там з, з Польщі дзвонять до мене і кажуть, до Лесика кажуть, а на якої, на якій мові ми будемо співати? Він каже, співайте на своїй, все, ми, ми приблизно щось здогадуємося, про що ви говорите, нам смішно, все.
Угу.
Так що Польща, Universal Music пропонує зараз підписати нам контракт. Е, чи iMusic. Або то, або то, треба вибирати. От, і так само концерти по Німеччині, по...
Угу.
але саме основне, то, то все, за кордон то таке. Україна.
Головне, що Україна, так?
Нові фільми, нові кліпи, нові пісні.
Наостанок можна, я не втримаюся, все-таки запитаю. Скажіть, будь ласка, у вас справжня борода чи ні?
Я прийшов раз до стоматолога і кажу, мені не подобаються мої двойки.
Угу.
Знаєш, такі двойки? Ну, другий зуб. Є перший, а то другий.
А, так, знаю. Угу.
Ну, я кажу, що, що зробити ширшими? А він каже, давай, давай, мать природні, але відпусти бороду. А якщо не буде рости, наклей. І все. От. І тепер мені пасує, диви, як я гарно сміюся.
Класно. <laughs> Все, дякую.
Класно?
Класно. І як найкраще, хто мегапопулярний? Так ви в кінці кажете, не так?
Неправильно. Мега популярний хто?
Ме...
Дідьо!
Дідзьо!
А чи ще і що?
Все, дякую, що завітали. Приїжджайте до нас в Черкаси, до нас в гості ще раз. Будемо раді вас бачити.
На коня, на коня, на коня.
Всього найкращого вам. І все-таки,
А скажіть, будь ласка, клює там риба чи ні в, в, в тій річці чи ні?
в які саме? В Дніпро? В Дніпрі?
Дніпро, так.
А, інколи таке буває.
Так. Я так з Лесиком люблю рибу лапати, думаю, але там не було де стати, розумієш, там все, нема де, де машині стати.
Де- Потрібно знати місця.
Ми так хотіли по- подивитися до рибаків, чи вони щось наловили, чи не наловили. В Черкаси ми приїдемо до вас на рибу. Запрошуйте.
З вами був Зірковий коктейль. Ми з вами зустрінемося за тиждень. Ну а з нами був гурт Дідзьо.
Ха-ха.